Привіт! Сьогодні я розповім вам, як важливо вчити іноземні мови. Міжнародною мовою спілкування є англійська мова. Її вчать діти в різних країнах світу. Я теж вчу англійську мову у звичайній школі та в школі іноземних мов. Я знаю, що навіть у садочку дітки починають вчити англійський алфавіт. Назви тваринок, цифри, кольори і багато іншого. До речі, а ви знаєте, як буде червоний? А я знаю red, а зелений green, а жовтий буде yellow. А тваринок знаєте? Зараз я вам скажу. Курочка a hen, півник a cock, курча a chicken. Впевнена, чим раніше почати вчити іноземні мови, тим краще ти їх опануєш. Мені подобається вчити англійську. Я можу розповісти про себе, про свою родину, про шкільні предмети, про своє хобі і улюблені страви. Наприклад, I like pizza and apple juice. Перекладаю, я люблю піцу і яблучний сік. Англійську мову деякі мої друзі вчать за кордонами. Вони туди тимчасово переїхали. І там між собою вони спілкуються англійською мовою. Це називається вчити занурившись в мовне середовище. Це мені мама так сказала. Ось такі справи, друзі. Сьогодні розповім вам про своє хобі. Я люблю скрипку і навчаюся грати на ній в музичній школі. Це моя скрипка, а це мій смичок. Щоб навчитися на ній грати, спочатку треба правильно взяти смичок і скрипку. Ось так. Хочете, я вам щось заграю? Слухайте.
Це була п'єса «Човник». Я її ще грала в першому класі, а зараз я вже в третьому. У скрипці чотири струни, і щоб грати на них, треба знати ноти. Три рази на тиждень я займаюся на скрипці. У мене є сольфеджіо, ансамбль, музлітература і самостійне. Я обрала скрипку, тому що мені подобається її звук, який бринить та вібрує у повітрі. Я вже грала на трьох концертах і незабаром буде четвертий. Я дуже люблю скрипку, і іноді я граю своєму братику. Йому теж дуже подобається, і він іноді навіть танцює. А у вас є хобі? Думаю, що так. Наступного разу я розповім вам щось цікаве. Бувайте!